Уявимо ситуацію, ви валяєтесь на диванчику, дивитесь відео Васі і паралельно отримуєте гроші. На життя, а мрія, скажете ви. Але я вам скажу, що це не мрія, це можливість. І саме про таку можливість я у цьому відео вам і розповім. І розповім саме тобі, як заробляти лежачи на дивані, нічого не роблячи і, звісно, на крипті. І таку чудову можливість ми можемо отримати завдяки майнінгу, стейкінгу та дивідендам. І скажу одразу, що просто так за чудові очі вам гроші ніхто давати не буде. Вам потрібно буде щось вкласти. До прикладу, для майнінгу відюху, для стейкінгу монету, а для дивідендів акції. І повсюди є свої нюанси, про які я вам зараз розповім. Я пропоную почати зі стейкінгу. Так, звучить воно страшно, але насправді там все дуже і дуже просто. Дивіться, як це працює. Я гадаю, що стейкінг можна порівняти з депозитом в банк, бо система там одна і та же. Ми позичаємо наші гроші чи то біржі, чи то банку, та він їх пускає в оборот. І відсоток з цього оборота він дає нам. І якщо порівняти банк та біржу, на біржі набагато більше відсотки. І тому я гадаю, що вибір дуже і дуже простий. Звісно, це біржа і стейкінг, тому що відсотки більше і заробити ми зможемо більше. А тепер невеличкий приклад. Ми заходимо на якусь біржу, чи то Binance, чи то Bybit. Скажу одразу, потрібно буде верифікація. Далі ми переходимо у розділ Earn. Далі ми обираємо монету, яку ми до цього купили та хочемо стейкати. І у нас буде два варіанти стейкінгу: це фіксований та гнучкий. Дивіться, в чому різниця. Гнучкий — це коли ми закинули гроші та у будь-яку секунду їх можемо вивести. І за цього, звісно, відсотки заробітку менше. А фіксований — це коли ми підписуємо контракт на якийсь час з біржею, до прикладу, на дев'яносто днів. І ці дев'яносто днів вивести ці гроші ми не можемо. І тому, якщо ви бачите величезні відсотки, то краще фіксований контракт не підписувати. Тому що, скоріш за все, монета якась мудна, та вона за секунду може впасти до низів, а вивести свої гроші ви просто-напросто не зможете. Якщо підсумувати, то стейкінг — це дуже крутий варіант для людей, хто купує монету та чекає, поки вона виросте. І щоб вона не пилилась на гаманці, ви її закидуєте в стейкінг та за це отримаєте свої відсотки. Ще один крутий варіант, схожий на стейкінг, це дивіденди. Дивіться, як це працює. Ми купуємо якусь акцію, до прикладу Apple. Зараз вона коштує сто шістдесят баксів. Якщо ви не зрозуміли, то дивіденди — це типу відсоток за те, що ми купили їхні акції, та ми їхні інвестори, і вони нас так благодарять. Коротше, це винагорода за те, що ми купили чиїсь акції. От і все. Але насправді дивіденди там дійсно смішні. За один квартал з акцій Apple ви отримаєте двадцять центів. Нормально, да? Добре, це був Apple. А якщо взяти, до прикладу, Nvidia, це якщо що ті, хто відеокарти роблять. І за один рік одна акція Nvidia виросла приблизно на чотириста баксів, а на піку доходила до п'ятисот. І це, виходить, ікс два. Вона за рік дала ікс два, курва, це непогано, це хороший результат. Якщо підсумувати, то дивіденди — це гра вдовгу, прям дуже вдовгу. І скоріш за все ви будете заробляти не на самих дивідендах, а на рісту цін на самі акції.
Але якщо у вас завалявся мільйончик, то в принципі триста баксів в місяць ви зможете заробляти на дивідендах. До речі, що ви знаєте про Nvidia? До прикладу, я до цього відео знав тільки, що це виробник відеокарт. Але мені стало цікаво, я почав гуглити і дещо згадав. І згадав, як я у далекому дві тисячі двадцятому році, чотири роки тому, хотів собі комп'ютер. Непоганий такий ігровий комп'ютер, щоб в ка ес, в доту грати і не паритись про еф пі ес. Але я тоді подивився ціни на відюхи і зрозумів, що, ну, підожде, не зараз. Я гадаю, що ви теж пам'ятаєте ті чудові часи, коли за одну задрипану відюху можна було дати до п'ятисот курва баксів. Гадаю, що ви вже догадались, про що я хочу розповісти. Про майнінг. Майнери — це ті самі типи, які скупують відюхи просто пачками та роблять в себе вдома ферми, але вони не вирощують свиней, а вирощують монети, криптовалюту. Я прямо офігів, коли почав дивитись, скільки вони заробляють, бо це прям такий непоганий бізнес. Дивіться, ви купуєте відюху шістнадцять п'ятдесят за сто вісімдесят баксів. За місяць вона приблизно вам майнить на сто п'ятдесят баксів. Ми з цих ста п'ятдесяти баксів віднімаємо за світло, за інтернет і тому подібне, і у нас виходить приблизно сто баксів. І так ви за два місяці, грубо кажучи, окупаєте одну відюху. І так можна масштабуватись, масштабуватись, і в ітозі ви зможете зробити величезну ферму в себе вдома і заробляти на неї бабки, лежачи на дивані. Я особисто знаю людей, які купили собі дві відюхи в сумі на триста баксів, і за рік у них була ціла ферма в себе вдома більше ніж з тридцяти відеокарт. І за місяць вони заробляли від п'ятисот баксів, лежачи на дивані, нічого не роблячи. Я посидів, подумав і зрозумів, що це прям бізнес, тому що він дуже круто окупається. А таких зараз бізнесів дуже і дуже мало. Тому я гадаю, що майнінг — це дуже крутий варіант для людей, хто хоче валятись на диванчику та заробляти паралельно гроші. Так, можливо, це вам здасться чимось важким та незрозумілим, але повірте мені, якщо сісти та розібратись, зрозуміти навіть зможе школяр. І у цьому відео я вам розповів, як заробляти лежачи на дивані і нічого не роблячи. Я сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для тебе. Сподіваюсь, ти щось для себе нове відкрив та почнеш щось робити. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для тебе. Став лайк, підписуйся на канал. Дякую за перегляд. Всім пока!